Привіт-привіт! Рада вас бачити. Раз п'ятнадцять хвилин до стріму, Гілка, ми сьогодні швидко. Ой, точніше, до заняття в тебе. <laughs> Боже. Ми сьогодні швидко. Привіт, привіт всім. Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час підключитися сьогодні в день. <laughs> Пропнулися, щоб переключитися. О. Так, всім, та, всім е, успіхів, хто бере участь, всім удачі і нехай, що там, як написала, а, так, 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 качечка, нехай найрандомніший з нас, з вас <laughs> переможе, мене там нема. Так, ну що, я всіх, е, можете бачити, власне, що розігрується. Expansion і свічка — це серед донаторів, Stuff Pack і Stardew Valley серед найактивніших десяти топ-чатерів. Е, як це буде відбуватися? Спочатку ми розіграємо те, що серед донаторів, і якщо ви, умовно, виграєте серед донаторів, я приберу вас, типу, зі списку за актив. І там може підтягнутися, поняли? <laughs> Може підтягнутися рядок, типу, плюс один стати. Це зроблено заради того, щоб а, тих, хто там, умовно, не міг, не міг, не мав змоги задонатити, трішки збільшили свої шанси на виграш. І, типу, людина <laughs> не виграла і там, і там, власне. Щоб було більше виграшних місць. Сто років не було на стрімі, передивлюсь поки Вінкс. О, Вінкс, ясно, ясно. Так, ну що, давайте почнемо по порядку. Спочатку Expansion Pack, свічка, Stuff Pack і стардюшечка. Давайте підемо по порядку. А що ж?
Привітик, привітик всім. Трохи запізнився, нічого страшного. Чого страшного. Давайте крутити, це буде буквально по одній прокрутці, щоб ми сьогодні не будемо довго, дійсно. Хіба я десь розговорюся багато. Але ми сьогодні не будемо довго. Я надіюсь, наче всі звірилися, всі є, і я всіх внесла із Донателло, із банки, тому давайте. Expansion Pack у нас отримує. Хто у нас отримує Expansion Pack? Гілка виноградна! Гілка виноградна, я тебе вітаю. А чому нема звуку оцей? Туду? Де звук туду? Що за прикол? У мене що, десь, походу, захоплення звуку вимкнуте? А, ні, не вимкнуте з браузера, але звуку туду немає. Гілка виноградна виграє Expansion Pack, і я зразу сюди запишу. Гілка виноградна. Далі в нас буде свічка. Так, гілочку ми прибираємо і крутимо, хто отримає свічку. Ну це та, реально ти вдало зайшла. <laughs> Реально вдало зайшла. Космо! Ви просто розумієте, наскільки це... Оце то я розумію. Космо, вітаю. Так, я не бачила, чи є Космо зараз, е, зараз в чаті, але щоб ви розуміли, наскільки це вдача, то я тільки сьогодні списувалася з Космо, щоб вона обрала е, свічку формову, яку вона виграла. Та, просто! Катеріна, так як в тебе два цих, два кіта. Просто, ну, типу, це рандом, це максимальний рандом. І я думаю, що це максимально чесно. Ось. Тому до Космо поїде дві свічки. Е, ну, як обирати? Тут розігрується зараз е, Old City в стакані, а в рулетці до цього розігрується формула на вибір. І формулу вона вже собі вибрала. Мені залишилося її тільки зробити, але поїде то дві свічки. Просто це я в шоці, коротше кажучи. Так, треба записати. Космо. Це я в шоці. Так. Е, давайте я зараз звірюся з списком топ-чатерів. Топ-чатери список я скидала сьогодні в Телеграмі, тому ви всі можете мене теж перевіряти. Е, так, зараз. Зараз, зараз, зараз.
А, значить так, гілка виноградна тут п'ята. Значить, номер п'ять я приберу зі списку. І в нас посувається ще на один. А, її величність Марія Сергіївна. Блін, я Марії не зможу нічого подарувати. І якби вона була сьогодні на стрімі, то, може б, ми її залишили і цей, може б, вона б джокером, типу, була б. Давайте, блін, і далі веснянка. <laughs> Веснянці я теж не зможу ігри подарувати, то що це? Але далі на чотирнадцятому йде Тріс. Ось. Е, тому давайте я, напевно, я заберу там, де гілка виграла, так, Космо тут немає. П'ятий номер заберу і додам чотирнадцятий в список, бо я по номерам брала там. Такс, давайте ми на другу цю перейдемо. Але, блін, ну, народ, тут та, просто нереальний рандом був, сорок людей, щоб ви розуміли, це дуже багато. Так, гілка п'ятий номер я забираю і додаю ще чотирнадцятий. І тут по номерках буде. Так, ну що, у нас ще є ставпак і Stardew Valley. Якщо раптом Stardew Valley в когось буде, не переживайте, оберете, умовно, за нього, не знаю, ставпак. Або щось інше в ту ж саму вартість. Отак от. Або раптом ви комусь хочете подарувати, це завжди можна організувати. Піду мучити дітей, іди муч дітей, Гілка, тобі гарного заняття. Так, ну що, удачі, зараз у нас буде ставпак. Давайте крутити, хто в нас виграє ставпак. Щоб я не затягувала. Бо я можу дуже багато говорити. Вані Кіс! Номер один! Вані Кіс у нас на першому місці серед топ-чатерів, і вона виграє ставпак. Так, іду я, значить, вписувати її в цей, в переможців. І зараз у нас лишається Stardew Valley. Так, от, Stardew Valley у нас залишається. Давайте крутити. Хто отримує стардюшечку? Накоментувала, та. Але тут, ну, типу, все рівно, ну, рандом. Восьмий номер. І восьмий номер, я нагадую, що ви можете мене перевіряти по списочку в телеграм-каналі. Восьмий номер в нас Анастасія. І тут такий момент, блін, тут теж такий момент, що є Анастасія сьогодні з нами? Вона в Німеччині. <laughs> Бувай пиріжечок.
Коротше, тут такий момент, що вона теж в Німеччині, і я, походу, це провтичилась. Тут я провтичилася. Так само, як і Марії, і Веснянці, я не зможу Анастасії подарувати. Веснянка то зразу говорила, що, типу, я б її, що я її не рахувала. Та, я, скоріш за все, не зможу їй подарувати Stardew. Так, ну, окей, восьмий номер я поки приберу. Вона так близько. В тебе є Stardew. В тебе ж є Stardew. І у вас взагалі багатьох насправді, насправді, напевно, є в когось стардюшечка. Так. Давайте так, давайте залишимо, ну, типу, вона не просила її видаляти з розіграшу. Тому давайте залишимо її, бо, ну, вона явно бачила, що вона там є, вона була в топ-чатерах, вона ще, по-моєму, здивувалася, що вона туди попала. Тому давайте ми її залишимо. Е, і якщо що, я просто вам е, зніму перекрут, і хто інший виграв з тих, що залишився. Що скажете? Або вона тиком вибере. Як вам такий варіант? Так, а мені треба вписати Анастасію. Давайте я впишу. <laughs> Ти ставпак хочеш? Розумію. Е, такс. Блін, а чого я не можу? О боже, скільки мене всього. Я сьогодні дуже сильно тупняки ловлю, того ви не дивуйтеся. Е, сьогодні в нас якось цей, походу, десь... Е, коротше, тиск десь впав. Чи що, ну, коротше, хмурно стало, і, походу, десь на дощ, воно хоче, не хоче, щось думає. І в мене так болить сьогодні голова, ви знаєте, що ні одна кава не допомагає. Так, я записала. Я тут залишу ще знак питання для нас всіх. І якщо що, я вам пере цей. Чи варіант, коротше, скину. Так, значить, гілка виноградна отримає Expansion Pack для The Sims чотири, Космо отримує свічку Old City, Ваня Кіс отримує Stuff Pack і Анастасія отримує Stardew Valley, але, можливо, воно перейде комусь іншому з тих, хто залишився. <laughs> Космо в шоці? <laughs> Ну, така доля. Щиро рада, але заздрі по-доброму. Заздрити можна. Головне, щоб це була нормальна заздрість. Головне, щоб вона вас не з'їдала, а мотивувала до чогось. Так, вітаємо всіх переможців. Боже, вам так там добре видно, хто переможці, що я в шоці. Ой.
Ще гірше, певно, зробила. Отак буде видно. Ось переможці, можете бачити, я скину ще в групи все, скину в спільноту і далі чекайте. А всіх, хто, типу, ну, в принципі, Космо чекає свою свічку разом з свічкою, котру я маю зробити. Гілка мені напише, Манікіс мені теж напише. Оце лише, лишається тільки відповідь від, Анас-, від Анастасії за стардюшечку. Так, тоді давайте е, роблю скріншотик, скину кругом. Всім тоді на цьому гарного дня, гарного вечора, не засмучуйтеся, <laughs> якщо що. Е, скоро в нас вийде, коли в п'ятницю, ні, на четвер вечора в нас виходять два нових е, комплектики. І ці комплектики, е, я, ну, один з них на вибір, принаймні, я буду розігрувати за коментарі під відеооглядом. Тому так, <laughs> ще подарунки будуть, не засмучуйтеся. Всім тоді гарного дня, бо ще цілий день попереду, аж незвично. Всіх рада була бачити і побачимося з вами на стрімах плюс-мінус через тиждень. Додивляйтеся все, що ви не встигли додивитися. У вас є шанс. А я пішла. Але якщо що, типу, за цей час, поки не буде стрімів, я постараюся вам випустити хоч пару відосів. Ну, як мінімум, огляд буде. Все, я побігла, всіх цілую, обіймаю і побачимось.